Бо ми люди, бо ми люди, серце в нас єдине, воля в нас одна. Сила, єдність і відвага, понад це хоробра справа, мирний день оберігати, батьківщину захищати. В нас живе козацька слава і пульсує кров незламних. Ми нащадки свого роду, українці за свободу. Бо ми є люди мирної країни, серце в нас єдине, воля в нас одна. Бо ми всі знаєм, терни подолаєм, добро перемагає, немає вороття. Бо ми є люди. Захищати мир та спокій, службу нести для народу, волю нашу не здолати, рідну землю обороняти, в темну мить, світлу хвилину, все пройдемо ми єдині і здолаєм злі негоди, разом йдем до перемоги. Бо ми є люди мирної країни, серце в нас єдине, воля в нас одна. Бо ми всі знаєм, терни подолаєм, добро перемагає, немає вороття. Бо ми є люди мирної країни, серце в нас єдине, воля в нас одна. Бо ми всі знаєм, терни подолаєм, добро перемагає, немає вороття. Бо ми люди, люди, бо ми люди, бо ми люди.
Тому сьогодні ми в присутності вашій відкриємо нашу скриньку, зробимо підрахунок коштів і оголосимо наш кінцевий результат.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України. Ми з України.
Отже, дорогі наші учні, за підрахунком, який ми разом з вами склали і декілька разів рахували кошти, на сьогоднішній день наша ярмарка ознаменувала суму сто чотири тисячі тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Дякуємо всім батькам, вчителям, гостям, родині і всій громаді за таку велику частку коштів для нашої перемоги.
Ми з України.
Дякуємо! Слава Україні!
Ми з України.